Вітаю вас, друзі мої. Е, Сьогодні я хочу е, таку коротенько розказати вам, е, вірніше відповісти на питання. Ви в коментарях часто запитуєте, е, чи, де, де можна полювати, е, які ціни на ліцензії, скільки стоїть там козлика полювати. Е, От я всім цим відео хочу коротенько відповісти. Офіційно полювання у нас зараз закрите на самця косулі. Ціни я не знаю, де полювати, ну я можу дати пораду одну. Де ви полювали до війни раніше, в приватних господарствах, в приватних господарствах, ви можете зателефонувати туди, і е, якщо у вас є якась хороша зароблена репутація в цьому господарстві, ви можете запитати на рахунок полювання. Ну, це, скажімо так, е, не сто відсотків, що у вас полювання відбудеться. Ну, хоча б поговорити з людьми, розпитаєте, задасте їм якісь питання, вони відповідь, відповідь дадуть на питання, які вас цікавлять. Поговорите, приїдете там, по п'ятдесят грам вип'єте, шашлика поїсте, проведете гарно час. А полювання тут таке буде, не буде, хто його знає, як воно складеться. Зараз ваша репутація е, працює на вас. Якщо у вас репутація нормальна е, і вас поважають в тих господарствах, в яких ви їздили, то думаю, що шашлики у вас будуть свіжого м'яса. А якщо ні, то якщо ні, то ні. Так що таке. Цін не знаю, господарств не знаю. Куди їхати, телефонів не знаю, не даю. Так що таке коротке відео, відповів зразу всім на питання. Бо ви питаєте, відписую, відписую, відписую. А так е, зняв і відповів на всі, на всі питання, які цікавлять підписників. На все добре, друзі мої, до побачення.